Всім привіт, пацани. Ну що ж, дальше продовжую прокачувати аккаунт без доната. Маленький, маленький отрывочок від всього, що хочу дуже сильно всім подякувати за підписку. Дуже сильно хочу подякувати всім за лайки. Реально круто. Я коли побачив кількість просмотрів, лайків на попередньому ролику, я доволі здивувався і був шокирован. Для мого маленького каналу це доволі серйозний стрибок. Так що всім дуже дякую. Дякую вам за кожен лайк, дякую вам за кожну підписку. Бандьоха моя росте, так що всім добро пожаловать на мій YouTube канал. Серйозний блогер. Добро пожаловать на мої стріми. Буду дуже радий вас бачити, з вами поспілкуватися і навіть поіграти, і все, що треба для самої фіфи. Так що всім дякую, всім дуже радий, хто приєднується. Заходьте, будемо спілкуватися, говорити. Так що. А на цьому давайте перейдемо до самого составчика. Є що міняти, є що апгрейдувати, тому поїхали. Наверно, спочатку ми пройдемося по всіх абонементах, соберемо. Тут може щось даже дропнуться, є деякі паки, в яких золото випадає, окей. Поїхали, ще один абонемент. Ну тут 86 плюс 100% буде. Якщо сюди щось дропнеться хороше, я буду доволі радий. Побачимо, в мене є що міняти в составі. Португалія, це, наверное, этот ЦЗ. Тяго Джало, охренеть, чувак. Та ну. Пух, круто. Круто. Це вообще шикарно, пацани. У мене є що міняти. Мені потрібно усилити свою защиту. Доволі серйозно. Так що я зараз дуже сильно здивований. У мене є 1000 очей, етап номер 1, да, треба, наверное, переходити побистріше к етапу номер 2, але давай побачимо. Бля, опять лагає FIFA. Румунія, ЦП, це в нас 88, окей. Це хорошо, підеш у нас на обмінчики. От лагає FIFA, це жорстко. Так, жетонів я виповнив, дякую. Поїхали. Давайте щось. Дайте хороший дроп. Ну або хоча б от Германія, ЛЗ, ПСВ, Макс! Макс, легенда мого канала. Макс, добро пожаловать.
Макс. Круто, 90-й, шикарно, мені це подобається. Мастеров набили хорошо, на бездонатки. Игроков є, можна чуть-чуть буде закупитися, якщо в мене будуть ресурси, ми це побачимо. І може щось і да й вийде даже в нас. ЛП, Лімар, хорошо, Атлетико это хорошо. Так, ще два пака, якщо я не розумію, що осталось. Блін, ото глючить FIFA. Я думаю, що у всіх глючить FIFA, не в одного мене. Це в нас що, ПВ 86, я поняв. Так, ще один пак, да й перейдемо до самого головного, прокачки состава, зміни деяких гравців. Так, очередной игрок. Це у нас ПВ, ну, те саме. О, ще й плюс Тіндель. Хорошо, хорошо. Скільки в мене так, 4 игрока ми вибили, ну, побачимо далі. Окей, забираємо тут оці жетончики, все хорошо. Так, ну що ж, поїхали. Я так довго собирав, так довго не випускав, бо тому що треба було набити игрока і забрати одного игрока з турнеліги. Побачимо на іншого игрока, 95-й Чалабан. Хорошо, уже в мене 95-й ще один игрок є в составчику. Круто. 23 мульта. Конечно, він просяде жорстко, но це вже хорошо. Погнали до самого состава. Так, що точно? Я тут дещо повибивав і трошки даже дуже сильно здивований на деяких ситуаціях. Так, давайте, є вратарь, 892 випав, був вообще в шокі. Так, давай ми міняємо вот этого челика, Ван Джі Дейк на 92-го. І от цього будемо міняти на Чалобана, бо треба мені игрок з АПЛ 100%. І ми зробимо отак поки що. У мене проблеми з сыгранностью, конечно, серйозні. Ну нічого, ми ще поміняємо ЛВ, але ЛВшника поміняємо на ЛПшника. Вроде бы сыгранность не просідає. О, сыгранность виросла, рейтинг не просідає. Це вже хорошо. Що далі? Так, погнали ще перелємо ранги. Вот это тренировать, перекинуть ранги. Тренировать я хотів. Тренировать, перекинуть ранги, перекинемо ранги ми цьому. Отмену. Чалобану перекинемо. Окей, там з Ван Дейка перекинемо. Хорошо. Хорошо. Чалобан, хорошо. Так, давайте ми з Ван Дейка. Ван Дейка перекинемо вот этому чудику. 132. Жетончиків маловато. 94. Шикарненько. Вообще шикарно. Поговоримо ще про мій составчик. Так. Що ще? Давайте ми вот этого Монеху. І з нього перекинемо, де це цей ЛПшничок? На ЛПшничка поки що. В мене є за що. 97 рейтинг. Шикарно. 97 рейтинг в составі. Вроде бы нічого не Помилився. А, ну ще давай з вратаря точно. Вратаря на вратаря. Окей, хорошо, це вже плюс один. Трошечки затягнемо. Ну, я показую все, що я роблю. Так, давай перейдемо сюди. Опеку плюс 2. Вообще круто, ще й два защитника на опеке. Шикарно. Реакцию качаем, Алекс Телес. Круто, хорошо. Игра руками. Давай ми тобі игру руками піднімемо. Хорошо, що ти в нас ще з ігрою руками. Дальні удари. Ну, прийдеться тобі качнуть, Сімон, ігру руками. Думаю, Сімона всі забрали. Так що. Ну, вроде бы все, давай подивимося. 102, все одно нічого не змінилось. Ну, апгрейд такий. Я хотів поговорити більше про свій составчик і сказати: Літманін, кому надо хороший цапник, вообще ідеальний цапничок, вообще, довольний їм повністю. Хто забрав Телеша, пацани, красавці, реально чітко все. По поводу нападения, Корея вообще ідеально мені зайшов, підходить під усе. Дальше ми будемо бачити, розговорювати. Сімон буду тестити, буду дивитися, це временный игрок. За счет його рейтинга я вирішив його поставити. Так що, якщо у вас будуть якісь інші питання, інші поради, давайте поради. Я знаю, що мені ще поміняти. Не хочу ще тратитися, жду, може, мені дропнеться щось хороше. Так що всім дякую за просмотр, всім спасибо, всім покеда, пацани.